Діти, пропоную сьогодні відгадати загадки про весну. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, пролітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява й запашна в гості йде до нас. Весна. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіти, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти. Так, дітки, молодці, це весняні місяці – березень, квітень, травень. Подивіться, на горбочку щось біліє. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни. Підсніжник. Лиш прийде весна тендітна. На гілках з'являються котики тендітні. Вони пухнасті, маленькі, жовті, мов курчата, як вата м'якенькі. Рано нас вітати в котиків є звичка. Знають всі малята, це цвіте вербичка. На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. Сто свічок на гілках стоять, сто свічок без вогню горять. Так, це каштан. Молодці, ви дуже швидко відгадали загадки.